Згадаю життя я своє, згадаю я долю свою, згадаю себе молоду, згадаю все, що було, згадаю і батьків молодих, згадаю і брата, сестру, згадаю родину свою, згадаю, як тяжко прожити в одній самоті, як тяжко її споминати. Дай Боже всміхнутись в моєму житті, дай Боже життю всміхатись, і будьмо здорові, всміхаймось всігда, щоб доля всміхала всігда, щоб сонце світило, і ми усміхались, і добре нам було усім, і добре нам було усім.